Адаптація для демобілізованих. Обласну програму підтримки учасників АТО та сімей загиблих бійців вирішили змінити. Тепер документ розповсюджується і на демобілізованих військових. Крім того, діятиме програма не до кінця нинішнього року, як передбачалось, а до 2020-го. Зміни розробляли працівники департаменту соцзахисту. Тепер програма містить розділ про соціальну адаптацію учасників АТО. Серед іншого, сюди входить медичне та санаторне лікування, відпочинок, забезпечення пільг, отримання земельних ділянок та поліпшення житлових умов військових. Обговорити документ запросили волонтерів і самих військовослужбовців. Їх пропозиції теж внесуть до кінця тижня.
Дуже прошу, якщо можна, до цієї програми розробити критерії оцінки ефективності реалізації заходів програми і далі залучити об'єкти програми, мається на увазі те, на кого вона розрахована, громадські, волонтерські організації до оцінювання якості реалізації заходів програми.
Єдине вікно повинно бути в кожній міськрайдержадміністрації, де должен бути присутній перший, передусім юрист. Так. Щоб людина прийшла і сказала: "У мене отакі проблеми". Тоді ви будете з цього формувати і списки, і паспорта, що людину потрібні.